І обходить крила Донбасу. У крил Донбасу на один заліковий бал більше, ніж у Пінапа. Nunu-KyivGastroBar, в свою чергу, четвертий, тринадцять очок, шість зіграних матчів. У перспективі піднятися в топ три. Може, вдається кутовий заробити. Гол пускає зараз голкіпер Пінапа Бойко. Nunu-KyivGastroBar відкрив рахунок на четвертій хвилині. один нуль. Пляк. Чечеринда. В наступній атаці. Пінап зрівнює. один один. П'ята хвилина теж. Переведення на Давиденка. Вісімка. Пінапа Федорцов головою знімає. Чи залишиться з м'ячем. Пляк. Пляк. Вперед. Солдатенко. Солдатенко з лівої пробиває, реагує Савелієв голкіпер. Нікітюк, ще один відбір успішний м'яча і б'є. Давиденко. Відбирає Сидоренко, Давиденко. Завалив на газон суперника, сьомий номер Nunu-KyivGastroBar. За це він від арбітра отримує жовту картку. І з лівої Родіон Українець забиває гол. Пінап виходить у лідери. два один. Дев'ята хвилина. Пінап уже веде. Та М'яча забирає кіпер. Кидає центром, Родіон Українець помилився, підхоплює Сірадзе. А зараз вже буде жовта картка. дев'ятнадцятому номеру Пінапа Родіону Українцю. Це не перший його фол у таймі першому. І за Ліги Пінап і Nunu-KyivGastroBar зустрічаються між собою. По перерві маємо на табло рахунок два один на користь Пінапа. І зараз пряма червона картка Максиму Шабельнику із Nunu-KyivGastroBar. Пряма червона за поштовх Єгора Чечеринди. І Сірадзе розвиває Саба. У нього момент. Бойка не переграти. Скидка проходить від Федорцова на українця. Вставляє ногу, збиває Удовін. Жовту отримує хтось із Пінапа на лаві запасних. А Удовін, чи буде картка для Удовіна? Гірчишник отримав восьмий номер. Ну, KyivGastroBar Владислав Удовін. І по сигналу Ємельянов біля м'яча. Через Давиденка, той правіше, Сірадзе. Влаштує, пробиває з лівої гра. Шукатимуть Кепа, аби той виходив на ударну позицію з лівої, в порожні ворота і вцілить зараз у них Сидоренко. Рахунок стає три один. п'ятдесят секунд чистого часу до завершення гри.